Друзі, всіх вітаю! Це ОтакоїВлог. Поки я відновлююся після операції, в мене був перелом на нозі, ось мої милиці. Я у себе на балконі читаю історію, щоб не витрачати даремно час. Мені дуже цікаво наразі історія Ужгорода. Це книжечка Тетяни Літераті «Втрачений Ужгород. Професії та підприємства». Дуже цікаво знати історію в місті, в якому ти живеш. Місто, яке, я повторюсь, яке мене прихистило. Сьогодні я хочу прочитати вам розділ 8 «Завод кави і чаю братів Штерн». Почнемо. Кава й Ужгород нині пов'язані так само сильно, як колись були пов'язані Ужгород і вино. Попри поширену думку, що справжню каву в нашому місті пили здавна і багато, можемо сказати, що це не зовсім так, і традиція кавування у нас з'явилася не так уже й давно. Звичайно, кав'ярні, де варили каву за віденськими рецептами в Ужгороді, були і 100 років тому. Працювали у нас і магазини, де продавали кавові зерна. Зокрема, у 20-х роках минулого століття в торговому приміщенні зліва від входу до найкращого тоді міського готелю «Корона» відкривався магазин відомого на всю Європу кавового магната Іліуса Майнла. От тільки дозволити собі придбати справжні кавові зерна в Ужгороді могли лише люди із середнім і високим достатком. Так само, як і пити цей напій у кав'ярнях, більшість же мешканців Ужгорода та й усього краю пили кавозамінники, найпоширенішим з яких був цикорієвий. Такий кавіль при заварюванні мав цілком схожий на кавовий аромат, був смачний і поживний. Нині цикорієва кава вважається ще й дуже корисною, бо добре впливає на роботу шлунково-кишечного тракту. Не знаємо, чи тоді населенню було відомо про користь цикорію, але шкідливим напій точно не вважали, адже давали його навіть дітям. Саме на виготовлення цикорієвої кави будували свій бізнес в чехословацькому Ужгороді місцеві підприємці Леопольд і Філіп Штерни. Але відомими ці брати були в місті й раніше, бо починали бізнес із продажу чаю. Ще у 1902 році вони відкрили свій магазин, де торгували чаєм, привезеним з Китаю. Цікаво, що на початку ХХ століття в провінціальному Унгварі мало хто знав, що таке китайський чай і як його заварювати. Такий можна зробити висновок з реклами 1906 року, в якій брати Штерн повідомляли, що їхній магазин приїздить на площу Кошута. Покажу вам ось тут вирізку цієї реклами.
Так, далі. Чай Ксіла, зірка. Ми перевозимо безпосередньо з Китая і продаємо по всій країні. Оскільки у нас ще не розповсюджена культура споживання чаю, до кожного пакета додаємо інструкцію, якою просимо дотримуватися усіх покупців. Також у продажу є російські самовари, зазначалося у рекламі в газеті «УНГ». Аби популяризувати свій продукт, брати Штерн вже тоді вдавалися до такого розповсюдженого нині рекламного ходу, як безкоштовна дегустація. Про одну з них у 1913 році згадувала газета «Унгвар Козлона». Мовляв, у продуктовому магазині Бейли Ача красиві дівчата пригощали усіх гостей чашкою гарячого чаю «Зірка». Тож новий екзотичний напій мали змогу спробувати як пани, так і бідні робітники. А роком раніше брати Штерн вивезли на вулиці величезний чайник. Конструкцію спеціально для цього виготовили у Дебрецені, з якого безкоштовно поїли чаєм унгарських бідняків. У магазині братів на площі Кошута діяв також чайний дім. Тобто вранці, в обід та ввечері там можна було придбати чашку гарячого чаю з цукром всього за 2 філери. А у 1918 році, коли у всьому світі лютував іспанський грип, брати Штерн рекламували чай як найкращі ліки від цієї хвороби. Чай у їхньому магазині був трьох гатунків для будь-якого гаманця. Пити його рекомендували з молоком, лимоном чи ромом. У 1920 році брати Штерн подали до міської управи прохання дозволити їм збудувати і запустити в Ужгороді завод з обсмаження цикорію. Звісно, те, що голосно називали в ті часи заводом, на ділі було невеликим цехом, у якому працювало 20 робітників. Їхнім завданням було обсмажувати сухі корені цикорію, подрібнювати їх на порошок і запаковувати. Економний кавовий замінник рекомендували споживати так: в чашку гарячого молока засипати кавову ложку цикорієвого порошку і покласти кубик цукру. Ще один популярний рецепт цих часів – яєчна кава. Для її приготування потрібно було 2 яєчні жовтки змішати з ложечкою борошна і 5 ложечками цукрової пудри. Усе це додавали до гарячої цикорієвої кави, ретельно перемішували, а зверху прикрашали збитими білками. Цех братів Штерн почав працювати 1920 року на Масариковій площі 44. Серед документів, які зберігаються у Державному архіві Закарпатської області, є креслення самого приміщення заводу, а от про його точне розміщення немає ніякої інформації.
Наймовірніше, він помістився у дворі якогось із будинків у тій частині нинішньої площі Петефі, де вона межує з вулицею Мукачівською. Із креслень видно, що це була двоповерхова будівля з великим підвалом. У підвалі діяв пакувальний цех, на поверхах же ж коріння цикорію смажили і перемелювали у великій дробарці, що працювала від електромотора. Друзі, план частини заводу братів Штерн також прикріплю десь тут або тут. Кавозамінник, який виробляли на заводі братів Штерн, мав таку ж назву «Стерн», німецькою зірка. У рекламі початку 20-х років писали, що Штерн-кава найкраще здатна замінити бобову каву, до того ж продається у всіх магазинах, але ужгородці, котрі мешкали поруч із заводом братів Штернів, були далеко не в захваті від такого сусідства. У березні 1921 року вони написали до міської управи колективну скаргу, в якій зазначили, що цьому підприємству не місце у житловій зоні, оскільки воно створює людям незручності через дим і сильний запах, а до того ж є небезпечним. 14 березня 1921 року частина заводу братів Штернів згоріла. Щастя, що все сталося вдень, а не вночі, інакше було б лихо, адже по сусідству з заводом Ес Фрідман має склад із великою кількістю палива, і якби він загорівся, вся округа перетворилась би на згарище. Йдеться у скарзі, написаній ужгородською мовою, угорською, вибачте, мовою, і підписаний шістьма сусідами з площі Масарика та перших за номерами будинків на тодішній вулиці Минайській, нині Швабській. Магістрат направив на місце спеціально створену комісію з інженерів та лікарів. Перші мали перевірити безпечність будівлі заводу, другі з'ясувати, чи може дим і сморід від смаження кореня цикорію зашкодити здоров'ю ужгородців, котрі проживають по сусідству з підприємством. Попри незадоволення сусідів, міський лікар Пелех в офіційному звіті написав, що запах цикорію у дворі слабкий і загрожувати здоров'ю людей не може. Також інженери разом з лікарями за результатами роботи на місці розробили низку рекомендацій та умов. Щойно виконавши їх, брати Штерни могли знову претендувати на те, аби міська управа поновила дозвіл на роботу заводу. Однак разом з цим магістрат чесно попереджав, що дозвіл дадуть лише на 2 роки. А тим часом брати Штерни мусять почати зведення заводу за межами житлової забудови. Отже, відновлюючи будівлю після пожежі, там мусили розширити вікна, мало б бути співвідношення розмірів 6 до 36, а внутрішні стіни приміщень потрібні потрібно було пофарбувати олійною фарбою. Окрім того, Штернам заборонили використовувати підвал як пакувальний цех, бо стеля там мала висоту всього 2 метри 20 сантиметрів, а це означало, що приміщення не підходить для облаштування робочих місць. До всього, з огляду на те, що в будівлі був тільки один клозет чоловічий, на заводі не дозволили працювати жінкам. Поки члени комісії проводили заключну перевірку оновленого заводу, брати Штерни писали до міської управи, щоб та поспішала з наданням дозволу, адже підприємство простоювало вже кілька тижнів, а на залізниці весь той час чекало кілька вагонів сирого кореня цикорію, привезеного для переробки. Брати-підприємці пояснювали в листі, аби підтримати нинішніх робітників, ми кілька тижнів виплачували їм заробітну плату, тож маємо великі збитки. Просимо якнайшвидше дати дозвіл на відновлення роботи заводу. На відновлення роботи заводу. Заключна комісія дозвіл на відновлення роботи заводу дала, мовляв, майже всі умови виконані. Так, ще раз. Заключна комісія дозвіл на відновлення роботи заводу дала. Мовляв, майже всі умови виконані, в пожежного інспектора зауважень немає. Але навіть у заключному звіті комісії було згадано про незадоволення сусідів тим, що робота заводу відновлюється, і про їхні погрози не дати доступу підприємцям до колодязя з водою на підвір'ї. Завод відновив роботу у вересні 1921 року, а вже 1922 року брати Штерни домовлялися з управою Ужгорода про нове розміщення підприємства. Домовлялися, що за кілька років завод переїде за межі житлової зони на ділянку землі біля залізничного вокзалу. А на площі Масарика, на старому місці підприємства, зведуть одноповерхову будівлю з двома торговими приміщеннями для роботи фірмового магазину. До слова, магазин братів у той час теж успішно діяв. Там продавали каву у зернах, цикорієву каву, чай кількох видів та напій для дітей, банана, какао. Суху суміш з банану, какао та цукру. Перевіряйте на пакуванні чаю зірку. Зірка означає, що то є справжній продукт, зазначали в рекламі різних років. Зірка була логотипом заводу, її обов'язково зображували на пачках і кавозамінниках і чаю. Можемо припустити, що в ті роки на ринку були й інші чаї з такою ж назвою, тому брати Штерни і приділяли таку увагу впізнаваності свого логотипу. Вже від 1924 року в адресних книжках і рекламах завод Штерн мав коротку адресу Ужгород 2. Позаяк у ті часи місцина біля залізничного вокзалу була майже пустирем, Майже пустирем, докладнішої адреси просто не потребували. На жаль, через ще нині й важко встановити конкретне розміщення нового цикорієвого заводу. Але місцеві старожили пригадують, що в перші повоєнні роки цех, у якому смажили каву, діяв навпроти залізничного вокзалу на території одного з обійсть, як нині загороджені високим металевим парканом. У 1944 році, очевидно, через антиєврейські закони підприємство братів Штерн рішенням міської ради передали під керівництво місцевого жителя Дежо Лендела. Що сталося з самим підприємством, невідомо. Можливо, життя їхнє закінчилося в одному з концтаборів, куди потрапила більшість місцевих євреїв. Та старожили згадують, чули давно, що Штерни вижили і виїхали після війни до США. Все, друзі. Сьогодні коротенький випуск, тому що коротенька така історія про братів Штерн, але дуже цікаво, це перша кава після війни, такий бізнес. Мені взагалі цікаво про успішний бізнес, який люди вірили в своє діло і йшли до своєї мети, до своєї мрії. Ось тому дуже цікаво. Дякую всім за перегляд. Па-па!